Малята, послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Малята здогадалися, про що загадка? Про соняшник. Сонячне поле. Помилуйтеся ним, яка краса! Малята, а які фарби більш яскраві? Жовті. А ще які кольори ви бачите? Зелені, оранжеві. Малята, а на що схожий сонячник? На сонечко квітку. Квітка сонячника – це тисяча маленьких квіточок, які потім перетворяться в тисячу насіння. Але не тільки зовнішня схожість пов'язує квітку з сонцем. У сонячника є дивовижна здатність повертати голівку квітки за сонечком, проводжаючи його від сходу до заходу. Ця рослина вирощується практично у всьому світі, і у нас теж. Її використовують для виробництва сонячної олії. Насінням ми годуємо птахів взимку. А ще сонячник – важлива медоносна рослина. Це така рослина, з якого бджоли збирають мед. Найдивовижний, життєрадісний сонячник давно став одним із символів української землі, символом батьківщини, радючості і процвітання.